Я представляю компанію «Кроноспан», я керівник логістики і закупівель компанії «Кроноспан» в Україні. Дякую за цю зустріч. Прекрасна дискусія. Окремо хочу подякувати Богдану Вікторовичу. Справді дуже чіткі, дуже хороші питання. І я хотів би, скажімо так, також подякувати Д П «Ліси України» за комунікацію. Годину тому вони повідомили, що вони працюють над відновленням сертифікації. Відповідно, ми очікуємо відновлення сертифікації в найближчі терміни. Ну, надіємося. Разом з тим, до питання Богдана Вікторовича, який вплив на лісову галузь має відсутність сертифікації Еф Ес Це? Я спочатку спробую пояснити мовою цифр на, на прикладі компанії «Кроноспан», а потім екстраполюю це на загальну деревообробну галузь України. <clears throat> Станом на сьогодні «Кроноспан» фактично вже вичерпує запаси своєї Еф Ес Це сертифікованої деревини. Ми, розуміючи, що буде реформа, яка була також два роки тому, там була також один з етапів реформи, також була втрата Еф Ес Це сертифікатів. Ми вже не перший день тут, скажімо так, тоді також відновлювалося, відновлення займало перший час, хоча, певний час, хоча тоді воно пройшло швидше, ніж сьогодні відбувається. А, разом з тим, а, ми підготувалися, ми накопичили певні залишки Еф Ес Це деревини. Але її не вистачає, катастрофічно не вистачає. Якщо говорити в цифрах, на лютий компанії «Кроноспан» втратили замовлень на експорт приблизно на одинадцять тисяч кубів плити готової. В цифрах це близько півтора мільйони євро. Півтора мільйони євро експортної виручки не зайде в Україну у лютому. Чи вони зайдуть в березні, невідомо, тому що ми не знаємо до цього часу термінів відновлення сертифікатів. Я розумію, от Сергій Розвод гарно виступив, Еф Ес Це органи намагаються зробити все якомога швидше, але не все від них залежить разом з тим. А тепер сьогодні «Кроноспан» намагається, скажімо так, забезпечити з тих запасів Еф Ес Це сертифікованої деревини, він намагається забезпечити вітчизняного виробника меблів, який також фактично зараз на сімдесят відсотків орієнтований на експорт. То що навіть на попередніх зустрічах з паном Наталухою так, була озвучена цифра, що українська деревообробна, деревообробна галузь одна з небагатьох, якщо не єдина зараз, яка має доволі гарний профіцит у торговельному зовнішньому балансі України. Цей профіцит цього року може зникнути. І тут ще, ну, зараз ми це також розкажу. А, вернемось до меблевиків. Сьогодні «Кроноспан» намагається забезпечити меблевиків Еф Ес Це плитою, щоб вони змогли далі продавати свою продукцію під сертифікатом Еф Ес Це у Європу. Якщо в нас продукція Еф Ес Це плита закінчиться, і Еф Ес Це деревина відповідно, меблева галузь також зупиниться. А цю цифру, яку я вам назвав півтора мільйони, можна помножити на десять. І це такі в нас будуть втрати від, втрати від валютної виручки, втрати фактично експорту вже у лютому-березні, в залежності від того, як швидко закінчиться Еф Ес Це сертифікована, сертифікована деревина.
Це один з моментів. Другий момент, що коли меблевики, і ми фактично почнемо втрачати вже а, масово, того що сьогодні фіксується відмови, це, ну, те, що я вам назвав цифри, це приблизно там двадцять відсотків, тридцять відсотків нашого виробництва. Коли у лютому, березні почнуться масові відмови клієнтів, коли вони дізнаються реальну ситуацію, і вже не буде сертифікатів взагалі, так, або сертифікованої продукції, то під загрозою опиниться ще п'ятдесят тисяч працівників деревообробної та меблевої галузі України, які також залежать від експорту на Європу. Оце мовою цифр. Але це ще не єдина наша проблема. Крім Еф Ес Це, яке зараз фактично відбувається, ну, в авральному порядку відновлення його, так? У нас є ще друга проблема Е У Д Р, вимога, виконання вимог Е У Д Р, які також на сьогодні не виконані. І з цим треба щось робити. Тому що є, регламент Е У Д Р вже діє три роки. А в Україні до цього часу ми не можемо дістати геолокації ділянок, де була заготовлена деревина. Там були певні напрацювання перед Новим роком, у листопаді, казали, підготували проекти Держлісагентства, проекти Д П «Ліси України», які скинули на Міністерство екології наказів на затвердження форми лісорубного квитка і тому подібне, але віз і нині там. Нічого абсолютно не впровадилось, не зрушилося фактично за три роки. Хоча весь минулий рік всі деревообробники, ми в тому числі, наголошували на важливості також Е У Д Р. Розумієте? Тому, підсумовуючи, а, якщо ми говоримо про те, що чи не втратить галузь від е, відсутності сертифікатів Еф Ес Це, вона втратить, вона колосально втратить, вона вже втратила. Вона вже втратила, це вже факт, який доконаний і перевірений. І я сказав вам зараз тільки цифри за Кроноспан. А ще можна порахувати, скільки втратить зараз виробників пиломатеріалів, скільки ви, ви, втратить виробників дубового шпону, які також, по суті, зараз перестануть експортувати свою продукцію в Європу. Ну, то можете помножити ці цифри, ну, не знаю, напевно, також на десять. Це тільки за лютий, розумієте? Галузь дуже багато втратить без сертифікатів Еф Ес Це. Вже. І вже втратила. А ще більше вона втратить, якщо найближчим часом не будуть прийняті кроки по впровадженню вимог регламентів Е У Д Р. Дякую.